Здоровенькі були! Це відео вже друге порівняння телевізорів на цьому каналі, та я хочу висловити величезну подяку усім тим, хто подивився попереднє та написав дуже розгорнуті коментарі з побажаннями та зауваженнями стосовно того, як правильно робити порівняння цих телевізорів. У цьому відео я врахував усе те, що ви написали, та це порівняння буде точно більш інформативним. Для цього порівняння я взяв два телевізори, про які ви написали у коментарях. Один з них Hisense QLED 55E7NQ, а другий його прямий конкурент TCL qled 55C655. Тож давайте дивитись, яка між ними різниця, та обирати найкращий варіант. А ще я хочу запросити вас у TELEGRAM КАНАЛ Гаджетаріум, в якому я вже ділився процесом підготовки до цього відео, а також у майбутньому буду закидувати туди різні фотографії та інформацію закулісну про підготовку до наступних відео. Також будемо там разом з вами спілкуватись, вирішувати, що знімати у наступних відео, тож ви зможете впливати на контент, який буде з'являтися на цьому каналі. Мені здається, це дуже цікаво. Посилання в описі, а ми будемо починати. Смачного! Дизайн та розміри. Обидва телевізора мають діагональ 55 дюймів, що станом на сьогодні вже відносно невеликі розміри. Обидва мають мінімалістичний дизайн спереду з маленькими логотипами посередині нижньої рамки. Рамки корпусу на цих телевізорах виглядають по-різному. У Hisense вони розташовані, як би мовити, позаду площини дисплею, що виглядає досить ефектно, якщо придивлятись, проте з точки зору безпеки не так надійно, бо грані самого дисплею практично не захищені рамками корпусу. У TCL більш прості рамки, але захищають сам дисплей, який трошки втоплений у них. Навіть під час розпакування з ним було простіше. Ширина від краю бокових та верхніх рамок до активної частини дисплею у Hisense 9 мм, у TCL 8. Від краю нижньої до зображення 19 у Hisense та 15 мм у TCL. Таким чином, різниця є, та у TCL більш тонкі рамки. Проте, чи буде це помітно при перегляді телевізору з такої відстані, в мене дуже великі сумніви. Тож ви самі вирішуєте, наскільки це для вас важливо. Обидва телевізора мають бокові ніжки без можливості вибору висоти їх кріплення. Максимальна відстань між їх зовнішніми гранями, по якій ви можете обирати місце розміщення телевізору, приблизно 98 у Hisense та 93 см у TCL. Тобто при однаковій діагоналі TCL можна встановити на менш широку тумбу. Це невелика різниця, 5 см, проте навіть ці 5 см можуть зіграти якусь роль. Особисто у мене це грає роль. Якщо говорити про візуальну складову задньої частини, то у Hisense вона доволі проста у порівнянні з TCL. Проте більша частина задньої сторони Hisense металева, окрім центральної частини, а TCL повністю пластикова. Хоча цей сабвуфер посередині у TCL відволікає усю увагу. Ви згодні?
Прикольно виглядає. Обидва телевізора, звісно ж, мають можливість розміщення на стіні за допомогою кріплення веса, розміри 400 на 200 у Hisense та 300 на 300 у TCL. Вага обох телевізорів без підставок близько 11 кг. Інтерфейси. Далі давайте порівнювати інтерфейси. У Hisense вони знаходяться з лівої сторони на центральній частині корпусу, у TCL з правої сторони та ближче до країв. Телебачення. В обох телевізорах є роз'єми для супутникового та ефірного телебачення, які підтримують однакові стандарти, зараз ви бачите їх на екрані. HDMI. В обох телевізорах по 3 HDMI роз'єми. У Hisense усі вони версії 2.0, усі підтримують ALLM та VRR, та один з них з підтримкою eARC. У TCL 2 HDMI 2.0 та один 2.1 з підтримкою eARC. Усі три порти теж підтримують ALLM та VRR. USB. В обох телевізорах по 2 USB, проте у Hisense обидва USB 2.0, а у TCL один з них 3.0. LAN. Для підключення дротового інтернету тут є роз'єм RJ45, мережеві картки тут 100 мегабітні. Проте, якщо вам потрібна більша швидкість, то до TCL можна підключити Ethernet через USB Hub. Працює на обох USB та на практиці через USB 3.0 швидкість була вища, що логічно. До Hisense так під'єднати хаб неможливо. USB-порти це не підтримують, я пробував, це не працює. Також у обох телевізорів є оптичний вихід та аналоговий AV-IN. У Hisense це 3 RCA роз'єми, а у TCL аналоговий сигнал треба підключати через перехідник 3,5 на 3 RCA. В комплекті цього перехідника немає. Ну і звісно ж на обох телевізорах є CI-слот, та напишіть, будь ласка, у коментарях, чи взагалі хтось користується закодованими каналами телебачення у 2024 році. А ще на Hisense є роз'єм міні-джек 3,5 для підключення навушників чи якоїсь акустики. На TCL його немає. Далі тепер давайте про бездротові інтерфейси. Обидва телевізори мають вбудований Wi-Fi п'ятої версії з підтримкою мереж 5 ГГц. Bluetooth у Hisense 4.2, у TCL 5.0. По кодекам інформацію було знайти дуже важко, проте те, що я знайшов, це Hisense підтримує тільки CBC, а у TCL є ще AAC. В обох випадках немає ні aptX, ні aptX HD, ні будь-яких інших більш якісних кодеків передачі звуку по Bluetooth. Ну і AirPlay на обох телевізорах є нативна підтримка. У минулому відео ви питали стосовно того, як телевізори працюють з Bluetooth навушниками та чи є затримка. Цього разу я це перевірив та хочу сказати, що неочікувано у Hisense затримка звуку була менше, ніж у TCL, незважаючи на те, що саме у Hisense більш простий Bluetooth модуль 4.2 у порівнянні з TCL, там де 5.0. У Hisense теж є затримка, проте вона менша, тобто різниця є. Якщо для вас це важливо, знайте. Зображення.
Переходимо до, напевно, найскладнішої частини цього відео – це порівняння зображення на цих телевізорах. А почнемо ми це все з характеристик. Технологічно телевізори схожі, проте є різниця у яскравості та контрастності. А ще додам, що в обох телевізорах є функція інтерполяції частоти оновлення, та при підключенні до Windows систем та у роботі у Full HD є можливість встановити частоту оновлення до 120 Гц. Телевізори штучно додають кадри між існуючими та зображення становиться більш плавним. Хоча технічно це все ще 60 Гц. Ну а тепер давайте переходити до тестів. Я на всяк випадок уточнюю, що на обох телевізорах я встановив стандартний режим, тобто я його навіть не встановлював, він встановлений по замовчуванню після того, як ви його розпакуєте. Кольори, яскравість, плавність рухів, усе як виставляє виробник, так я і залишив. Це щоб було максимально справедливо. На першому тестовому відео обидва телевізори показують дуже схожу картинку. Якщо прям дуже придивлятись, то телевізор Hisense дає трошки більше інформації у темних ділянках. Проте саме на цьому прикладі я не сказав би, що це якась суттєва різниця. Обидва зображення мені подобаються, насичені кольори, гарна контрастність та різкість. Та ось знаєте, що цікаво? Що саме на цьому відео вони дуже схожі, коли багато кольорів, коли все таке дуже насичене, контрастне. А ось якщо увімкнути щось більш натуральне. Другий приклад. Як вам тепер різниця? TCL показує більш контрастне та соковите зображення, та на його фоні Hisense з першого погляду трошки відстає. Проте, якщо дивитись на темні ділянки, то на телевізорі ліворуч на Hisense можна побачити набагато більше інформації. Що краще, я тут не скажу, бо це індивідуально, тож напишіть у коментарях, яке зображення на другому прикладі вам подобається більше. Третій приклад – ті ж самі стандартні налаштування. На цьому прикладі можна помітити вищу яскравість TCL. Причому тут контрастність праворуч не сказати, щоб була настільки більшою, як на попередньому прикладі. Але різниця теж є, та особливо це відчувається знову ж таки у темних ділянках зображення. Те, що можна побачити на Hisense, на TCL виглядає вже як чорні плями. При цьому всьому, знову ж таки повторююсь, кольори на них дуже схожі, навіть по балансу білого, я очікував більшої різниці. На обох телевізорах багато різних режимів, усі порівнювати я не бачу сенсу, бо вони різні, проте динамічний режим є на обох, тож давайте порівняємо їх ще у ньому. Четвертий приклад. Ось тут різниця відчутна набагато більше, та праворуч на TCL зображення виглядає набагато краще, ніж у Hisense. Насиченість, контраст, але знову ж маємо втрату деталей на темних ділянках. Наскільки це для вас суттєво, вирішувати тільки вам. Давайте подивимось ще якесь відео у динамічному режимі. Ще один приклад. Об'єктивно я бачу, що обидва телевізора класно показують, та тут різниця саме у контрасті.
Причому я не скажу, де він краще, бо все залежить від того, як вам більше подобається. Більш контрастно чи менш контрастно. Напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Також на цьому прикладі хочу звернути вашу увагу до того, що на обох телевізорах є технологія, яка робить більш плавне відео. В обох телевізорах це працює у стандартних налаштуваннях, та мені більше подобається, як це виглядає на TCL. На Hisense у деякі моменти зі швидкими рухами можна помітити, як зображення рветься. На TCL я такого не помітив. Сьомий приклад у нас з HDR. Обидва телевізори автоматично перемикають налаштування зображення на HDR, режим динамічний. Дуже схоже зображення, проте знову ж таки на TCL трошечки вища яскравість та трошечки більше насиченості кольорів. При цьому мені здалося, що у темних ділянках у HDR краще справляється TCL, а не Hisense. Ліворуч вони світліші, проте праворуч вони теж є. Напевно, камера такий діапазон, на жаль, не передасть, але візуально у порівнянні у цьому прикладі темні ділянки на Hisense здаються просто переекспоновані. Мені це здалось якось недоречно. Давайте ще один приклад глянемо. Восьмий приклад. Нічний Токіо, теж у HDR динамічний режим. Тут взагалі таке враження, що я телевізори місцями поміняв. Ліворуч трошки більше контрасту на Hisense. Причому, що на всіх попередніх відео було навпаки. Зараз ось на TCL більш натуральне зображення з нормальними деталями у тінях. А ще давайте подивимось, як працює upscale. Це відео з YouTube, максимальна його якість 720p, 30 кадрів у секунду. Хочу сказати, що різниця між тим, як воно виглядає на Hisense та TCL, прям суттєва. Мені набагато більше подобається те, що я бачу ліворуч. Чесно кажучи, я б навіть сказав, що на Hisense не 720, а 1080. Так, тут до 4К ще далеко, проте це можна без проблем дивитись, та це не так боляче виглядає, як на TCL. 100% апскейл краще на Hisense. Причому у 1080 відео такої різниці у якості вже немає. Чесно кажучи, тут більше в очі кидається різниця саме у контрасті, яскравості тощо. А по деталізації, ну прям дуже поруч. Ну ось якщо прям придивлятись, то на Hisense ну трошечки краще, але це не суттєво. Тож тут треба визначатись, як часто ви дивитесь контент у 720, бо 1080 вони показують ну практично ідентично. Далі в нас тест роботи локального затемнення. Чесно кажучи, просто візуально я не бачив великої різниці між тим, як це працює на Hisense та TCL. Ось зараз я відрегулював експозицію, щоб приблизно передати вам, що бачить моє око. Але все ж таки для того, щоб з'ясувати, де краще, я поступово збільшував чутливість камери, щоб все ж таки захопити у кадр цю різницю. Та тільки на високому значенні чутливості та трошки висвітленому зображенні можна побачити, що краще локальне затемнення працює на Hisense. Тут навіть нічого додавати не потрібно, все наочно. Проте ще раз акцентую, що просто очима я це практично не помічав. UFO-тест показує нам наявність ефекта привида у динамічних сценах. При швидкості 60 FPS у обох телевізорів є трошки шлейфу, а ось на 30 та 15 він тільки у TCL.
Hisense у цьому плані показав кращий результат у такому тестуванні. Далі давайте подивимось на такий тест. Перше зображення від білого до чорного. Яскравість стоїть по замовчуванню пресету стандарт на обох телевізорах. Друге зображення від чорного до сірого. І тут щось TCL взагалі дивно себе показав. Я навіть подивився налаштування, перевірив в усіх режимах, та у жодному телевізор не хотів показувати градації чорного. Навіть якщо вже на монтажі додати експозицію середніх, там нічого немає. Hisense тут прям молодець. Третє зображення градації червоного. З точки зору градації краще TCL, бо перші строчки ліворуч точно відрізняються одна від одної у порівнянні з Hisense. Проте сам колір трошки уходить у помаранчевий. Наочно це було не так помітно, проте Hisense показав його точніше. Четверте зображення градації зеленого. Кольори краще на Hisense, та і градація краще передана теж на Hisense. П'яте зображення градація синього. Кольори краще на Hisense, а ось сама градація на TCL. По ліворуч щось перша та друга смужка у Hisense вийшла суцільна. Ну і тест затримки в ігровому режимі. Тут у обох телевізорів 60 Гц, проте все одно їх можна та будуть використовувати у якості дисплею для якоїсь ігрової консолі чи для ПК, тож порівняти input lag було необхідно. Тут я спробував купу варіантів, як це можна зробити без додаткового обладнання, яке досить дорого коштує, та в мене його немає. Та знайшов єдиний спосіб, там, де буде мінімальна погрішність у 4,34 мілісекунди, якщо я все вірно порахував. Це досить велика погрішність для якогось абсолютного заміру, проте саме у якості порівняння, я думаю, що вона підійде, бо все одно можна буде побачити, на якому телевізорі менший input lag, а ми зараз це побачимо. Тож давайте дивитись. Я підключив обидва телевізора до MacBook у режимі дзеркала. Відео у 60 FPS. На MacBook примусово виставлена частота оновлення 60 Гц, а на телевізорах увімкнений ігровий режим. Знімав я все це на iPhone у slow motion 240 FPS. Проте відеофайл насправді виходить 230 FPS. Цікаво, до речі, я не помічав цього раніше, будете теж знати. Це все виходить один кадр у 4,34 мілісекунди. Звідси і цифра погрішності. Так ось, зелений квадрат після кожного кола на TCL з'являвся раніше на один кадр. Тобто різниця в затримці між ними приблизно 4,34 мілісекунди. Якщо в абсолютних цифрах, то середньостатистично після хвилини тесту у Hisense виходить затримка до 17 мілісекунд, а у TCL до 13. Я, звісно ж, розумію та не сперечаю, що такий тест – це все максимально приблизно, що є певна похибка. Проте все одно цим тестом я можу зрозуміти, де input lag менший. Тобто я не хочу, щоб ви орієнтувались на ці цифри 13 та 17, проте знайте, що input lag у TCL він менше. Проте в обох випадках цей input lag менше, ніж 20 мілісекунд, а 20 мілісекунд це вважається, якщо менше 20 мілісекунд, це вважається, що цей телевізор або монітор вже підходить для ігор, причому навіть якихось екшен ігор. Тобто пограти можна і там, і там, input lag невеликий, але якщо порівнювати, то у TCL він менший, тобто кращий. Продуктивність та операційні системи. Далі у мене по списку продуктивність та операційні системи. Я хочу відразу зазначити, що в цьому відео я не буду жодного слова говорити про операційні системи, бо нещодавно я відзняв дуже детальне відео порівняння усіх сучасних операційних систем, там де є якраз VIDAA, яка встановлена на Hisense, та є Google TV, який встановлений на TCL. Тож, якщо цікавлять операційні системи на телевізорах, їх порівняння, обов'язково подивіться відео. Ось тут я залишу посилання, в описі теж його залишу. Якщо цікаво, подивіться ще це окремо. Що стосується швидкості роботи, то я міг би вам показати просто характеристики, проте хочу зробити такий невеличкий практичний тест, вимкнути обидва телевізора повністю, щоб з розеток, щоб вони повністю вимкнулись, та просто подивитись швидкість запуску та швидкість запуску декількох популярних застосунків. Це буде найкраща демонстрація того, як вони працюють. Ось показую, що вони обидва відключені. Підключаємо до мережі. Іду включати. Натискаю кнопки на пультах. Та якесь чудо. Hisense запускається так, начебто він був у режимі сну. Я не розумію, як вони зробили так, щоб система настільки миттєво запускалась та була готова до роботи буквально у секунди. Це просто неймовірно, чесно кажучи. Та ось нарешті запустився TCL. Я на всяк випадок хочу зробити уточнення, що це був тест запуску саме з повного вимикання. Коли ви на телевізорі натискаєте кнопку живлення, він переходить просто у режим очікування, а не повністю вимикається. Та з такого режиму ось Натиснув. Ось так вмикається Hisense. Та ось я натиснув, та ось так вмикається TCL. Набагато швидше, що Hisense, що TCL, це буквально миттєво. Але якщо у вас будуть вимикати світло, то після вимикання Hisense вмикається практично миттєво, а TCL завантажується, ну, реально близько 30-40 секунд. Тож я роблю це уточнення. Постійно так чекати з TCL не треба буде. Давайте тепер застосунки. Megogo. Знову Hisense швидше, причому набагато швидше. Далі Netflix. Знову Hisense. YouTube. Та знову Hisense. Причому так, начебто YouTube був вже відкрит, без заставки завантаження. Хоча сам застосунок ще грузиться, подивіться на бокове меню, яке з'являється не миттєво. Проте це все одно все швидше, ніж у TCL. Я, чесно кажучи, не очікував такої великої різниці. Може здатись, що Hisense був у режимі очікування, а застосунки просто були у фоні. Хоча це не так. Я усе це вставив одним кадром, щоб ви побачили, що немає ніякої склійки, та я тільки вставив телевізори у розетки, та після цього Hisense так швидко працює. Дійсно дивовижно, тут, безперечно, Hisense більш швидкий телевізор, ніж TCL. Пульти. Коротше, вони виглядають ось так. Ліворуч Hisense, праворуч TCL. Обидва працюють від батарейок, тобто заряджати їх не можна. Кнопок багато, що там, що там. Підключаються по Bluetooth, мають мікрофони для голосових функцій. Візуально та тактильно мені більше подобається TCL. Він якийсь більш сучасний. Все, про пульти я більше нічого не скажу. Рухаємось далі. Звук. Далі давайте про звук. Тут теж дуже цікаво, бо різниця між ними дуже суттєва. Якщо порівняти по характеристикам, відразу бачимо головну відмінність телевізора TCL. Окрім двох динаміків, тут є низькочастотний сабвуфер потужністю 15 Вт. Обидва телевізора підтримують технологію відтворення об'ємного звуку Dolby Atmos та режим цифрової обробки DTS Virtual X. Тестування я проводив у двох різних гучностях, помірною та високою. Це різні значення на двох телевізорах, тож я орієнтувався перш за все саме на гучність, а не на цифри. Все, як ви попросили у минулому відео.
There is a light to all this darkness, I will tell you this. There's redemption in you asking them just why it is some answers are better left unspoken when you know you ain't getting any younger, younger, younger are you? There is a light to all this darkness, I will tell you this. There's redemption in you asking them just why it is some answers are better left unspoken when you know you ain't getting any younger, younger, younger are you?
Не знаю, наскільки ви почуєте різницю, бо все ж таки це звук записаний на мікрофон, та ви відтворюєте його на власних динаміках, тож я прокоментую. В обох варіантах гучності звук на TCL краще. Він більш деталізований, він більш частий та він з низькими частотами. Його окремий динамік для низьких частот дійсно дає перевагу. 100% вам більше сподобається саме звук з TCL. На Hisense він теж непоганий, проте у порівнянні з тим, як грає TCL, він далеко позаду. А ми тут порівнюємо, тож якось так. Висновки. Так, ну що ж тут сказати? <laughs> Наговорив я дуже багато, показав вам дуже багато. Та я 100% не можу сказати, який телевізор найкращий, бо є переваги як у TCL, так і у Hisense. Та ви повинні вирішувати саме для себе, що для вас важливо у телевізорі. А ще одна причина, чому я не буду називати найкращий телевізор, бо ви мені потім пишете у коментарях, що мені хтось дав грошей, що це проплачене відео, тож Я не знаю, який краще, ось обирайте самі і пишіть у коментарях, який телевізор з цих двох краще та чому. Так ми з'ясуємо, що для людей взагалі важливо у телевізорах, та оберемо якийсь найкращий варіант. Давайте робити так. Посилання на обидві моделі телевізорів я залишаю в описі до цього відео, також там ви зможете знайти посилання на порівняння операційних систем телевізорів. Якщо вам сподобався цей відос, обов'язково подивіться той, він вам теж зайде. Також нагадую про TELEGRAM канал, я вже в нього викладував процес підготовки до цього відео, а також буду викладати закулісні моменти наступних. Та я хочу зібрати вас там для того, щоб обговорювати, що саме показувати в оглядах, у порівняннях, щоб робити просто найкращий контент українською мовою. Дуже вас там чекаю. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення!